Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Пане Олександре, вітаю вас із Новим роком і усе моє рідне Запоріжжя теж вітаю зі святами.
Вас теж вітаємо з Новим роком. Бажаємо перемоги і миру.
Дуже віримо, що це відбудеться і ми встоїмо до того моменту обов'язково. Вчора були прильоти, вибухи у Запоріжжі. Розкажіть нам, будь ласка, про їхні наслідки, що відомо станом на зараз.
Та, ну, на жаль, щоденно останні кілька днів ворог намагається поцілити в об'єкти енергетичної інфраструктури по всій країні, і в тому числі і в Запорізькій області. І щоденно дрони прилітають, але завдяки злагодженій роботі нашої протиповітряної оборони і сил оборони вдається нищити ці пакосні машини. Але вчора вже були ракети, безпосередньо прилетіли і, на жаль, попали в житлову забудову. Вони так само цілились в об'єкти критичної інфраструктури, але щось у них, мабуть, там з глазоміром не так гарно, і вони потрапили прямо в будинки, де мешкають люди. На щастя, ніхто не загинув, але 5 людей постраждало. Відповідно, дівчина 2008 року, 3 жіночки і чоловік 62 роки. Він, в принципі, в такому важкому стані. Всі інші більш-менш, включаючи породіллю 34-літню, яка, ну, слава Богу, відбулася там невеликими подряпинами. Але разом з тим, коли ракета взривається, ясно, що тут воно так не проходить просто так. Всім бажаємо швидкого одужання, медична допомога всім надається. І вчора, і сьогодні працюють наші енергетики і міські служби запорізькі молодці швидко, як завжди, організувалися останній час і вжили заходів. І 1750 абонентів було відключено, зуміли, щоб новий рік тільки 350 зменшили набагато, набагато порядків фактично цю погану історію. Люди зустріли з електрикою новий рік, а сьогодні вже дороблять те, що можна доробити. Звичайно, що будинки зруйновані, наразі там надається, обраховується все, що потрібно. Ну, в черговий раз окупант підтвердив, що вони терористи і б'ють по мирному населенню. Я знаю, що в них в голові тут було, да? Ну, щоб на Новий рік, мабуть, просто нагадять. Ну, такі люди, мабуть, не нагадять, просто спокійно не можуть потім далі спати. А так,
Але точно не зламали нашу віру в перемогу і нехай трошки підпортили свято, але тим не менше наших намірів вони не змінили.
Так, це якось вже ніхто не звертає уваги, тим більше в Запоріжжі і в області, де там, ну, зараз там 47 обстрілів було по громадам, півтора десятка громад за останню добу обстрілювалося, там, ну, вчора 101, там позавчора ще там більше сотні. Тобто, ну, всі звикли вже дуже правильно, коли реагують, відповідно. Не завжди це, звичайно, можна сховатися від таких ракет, але здебільшого люди реагують і вже нормально, скажімо, якщо можна так говорити, ставляться до цього, розуміючи, що це вже даність. І ми маємо просто бути обережними, берегти своє життя, життя своїх рідних і близьких і дотримуватися правил протиповітряної безпеки. А всі служби, вони працюють невідкладно, і медична служба, і наші рятувальники, і комунальні служби, і дорожники невідкладно виїжджають, і як тільки закінчуються обстріли, вони починають лагодити те, що можна полагодити в таких умовах.
Ці 350 абонентів, які вчора, на жаль, залишилися без світла на Новий рік через російські обстріли, коли електропостачання їм може бути відновлене?
Ну, фахівці, які працюють, говорять, що сьогодні мають відновити. Ну, протягом 24 годин, принаймні. Ну, не всім, там 8 будинків було пошкоджено або зруйновано повністю, то, зрозуміло, там історія трохи інша. Два будинки, які вщент зруйновані, там нема куди подавати, але основну частину мають роботи енергетики зробити наші сьогодні. І ми їм дякуємо, тому що і підприємствам, до речі, дякуємо, тому що добу намагались працювати без графіків навіть погодинних відключень, тому що промисловість трошки, ну не трошки, а максимально обмежила споживання і дала можливість Новий рік без погодинних відключень зустрічати всім.
Чи були якісь надзвичайні події в новорічну ніч у Запоріжжі та області, не пов'язані з війною?
Ні, ну у нас одна надзвичайна подія, ви це знаєте, це ідіоти, які окупували значну частину нашої області і тероризують. Це інше під контролем. Ми заборонили, наприклад, продаж заздалегідь петард і всього іншого. Ну, завжди приємно, коли люди чітко розуміють і ситуацію, і не було, і не продавали, і не взривали, тому що і так вибухів вистачає для того, щоб нервувати. Тому всі дотримуються норм спільного співіснування, допомагають один одному. Це замечательно, це правильно і це добре. Тільки так переможемо.
100% так і переможемо. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Спокійного дня усій Україні, і, зокрема, Запорізькій області. Сьогодні Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Робимо коротку паузу.